Придбати законно пістолет в Україні – це квест на все життя. Депутати пропонують з 30 років, після 5 років володіння іншою зброєю і ще через 5 років після війни. А носити – забудь. Маєш радіти й цьому. Про що йдеться? Про законопроект 5708. Той самий закон про зброю, який мав би надати громадянам право на збройний захист. Його днями внесли в порядок денний 13-ї сесії Верховної Ради, щоб проголосувати у другому читанні. Я вам нагадаю, що це за законопроект та що всередині нього. Перше його читання відбулося ще 23 лютого 2022 року, за 14 годин до повномасштабного вторгнення. Депутати мали можливість взяти за основу правильний альтернативний законопроект 5708-1 від фахівців зброярської галузі, який мав врегулювати право громадян на володіння зброєю самозахисту. Але вони ухвалили версію від МВС. Те, що ухвалений у першому читанні законопроект нежиттєздатний, стало очевидно вже за 14 годин. 24 лютого 2022 року, коли почали роздавати автомати з вантажівок. Але навіть така катастрофа не розбудила здоровий глузд в головах депутатів, які згодом під дудку МВС внесли до законопроекту ще більш недолугі правки. І от зараз, через 3 роки, його планують винести на голосування вже у другому читанні. В них було 3 роки, щоб виправити помилки, щоб почути аргументи фахівців, щоб врахувати реалії війни, щоб почути врешті-решт голос народу, який чітко висловився під час голосування у застосунку «Дія» на користь повноцінного права на володіння зброєю. 3 роки і в головах депутатів жодних змін. Взагалі. І зараз ту ж саму версію законопроекту без жодної адекватної правки вносять до порядку денного Верховної Ради. Що там пропонують? Право на пістолети з 30 років, з попереднім 5-річним досвідом володіння іншою зброєю. Тільки через 5 років після закінчення воєнного стану і, головне, тільки для зберігання, без права на носіння. Водночас нагородна зброя для обраних з 18 років з правом носіння. Крім того, кримінальна відповідальність за гладкоствольну зброю. Доступ поліції до житла власників зброї без чітких обмежень. Додаткові платежі, техогляди, відстріли – все це коштом власників зброї.
У тексті йдеться і про травматичну зброю. Її пропонують дозволити всім з 25 років. Але давайте чесно. Травмат – це не зброя самозахисту. Це зброя непередбачуваної дії. Вона створює ілюзію безпеки, але не гарантує результату. Саме тому в жодній країні Європейського Союзу травматичної зброї немає в цивільному обігу. Це винятково поліційний інструмент для регулювання ступеня застосування сили при затриманні правопорушників. Україна прагне до Європи. Тоді й має поводитись як європейська країна, а не копіювати російські чи білоруські підходи. Масовий обіг травматів треба не узаконювати, а навпаки забороняти. Тож цей закон не для людей. Цей закон не про право на захист. Він не визнає, що громадянин може бути відповідальним і озброєним. Він не розв'язує головну проблему, як дати людині можливість легально захистити себе і своїх близьких. І саме це робить ситуацію небезпечною, бо чорний ринок росте на заборонах. І з таким підходом чорний ринок буде тільки зростати. Заборонити – це не те саме, що контролювати. Контроль – це прозора, чесна система, а не суцільна заборона і репресії. Ніхто не зможе втримати ситуацію. Ні поліція, ні прокуратура, ні кримінальний кодекс. І що найгірше, так це несправедливість. Народ, який тримає цю країну на плечах, який воює, жертвує, підтримує, йому нічого не можна. А кабінетним можна все. Це не просто нерівність. Як на мене, це спроба приниження. Цей законопроект у такому вигляді не потрібен. Його треба або кардинально змінити, або викинути на смітник, бо це закон не про зброю. Це закон про недовіру. І якщо мовчати, вони ухвалять саме його. Без змін, без страху. Тому не мовчіть, говоріть, поширюйте, здіймайте галас, це працює, і вони це знають. Товариство, поширюйте це відео. Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підтримуйте та підписуйтесь на цей канал. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.